Дорогі друзі, я дуже радий вас вітати в нашому центрі розвитку рослин. Ми стоїмо на порозі нового овочевого сезону. Обираючи культуру або гібрид, ну це завжди питання, щоб кінцевий результат приніс нам радість. І, звісно, питання, а що ж вирощувати в цьому сезоні? І культура номер один – це, звісно, томат. Саме про гібриди томату, які саме обрати і краще обрати, щоб він мав сталу врожайність, мав гарний вигляд в кінцевому результаті, я й хочу сьогодні вам розповісти. Наш центр розвитку останні чотири роки висіяв і виростили більше десяти гібридів різного направлення, різної врожайності. І зараз ми можемо дати вам чітку рекомендацію, а який саме гібрид вирощувати вам, щоб це було дійсно професійний результат. Неважливо, де ви його вирощуєте, чи в себе на городі, чи в теплиці, чи ви дійсно професіонал. І перший гібрид, який я хотів би вам порадити для вирощування, це гібрид томата Толстой еф один. З огляду на те, як він себе вів в наших умовах останніх там три роки, я розумію, що це наш фаворит. В цьому році ми його посіяли найбільше. А мені подобається його універсальність. За розміром, тому що дійсно невеликі плоди, сто-сто двадцять грам, його можна в свіжому вигляді споживати, а можна консервувати, він підходить ідеально для цілей. І для нас це дійсно показник, що якщо ми хочемо мати високу врожайність, середній розмір плода, яскравий вигляд і смак, то це саме ваш гібрид. Тобто він достатньо високоврожайний, в нього одне суцвіття дає там дві китиці, п'ятнадцять-двадцять плодів. Знаючи його вагу, можна порахувати, що це достатньо висока врожайність, він високорослий, його можна вирощувати на протязі там, до самої зими, можна кажучи, якщо дозволяють умови. І це теж його дуже вирізняє. Він достатньо міцний, він достатньо сталий по врожайності, і ну, це мене надихало, що він дійсно такий от постійний. І це дійсно робить його кращим томатом для вирощування як в відкритому, так і закритому ґрунті. Другий гібрид, який теж мені дуже імпонує, це гібрид Соліроса, тому що, дивлячись на нього, як він реагує на зміну кліматичних умов, спека, там, нічні заморозки, він просто от стійкий солдат, він на це майже ніяк не реагує. Якщо ви маєте відкритий ґрунт, іншого гібриду навіть і важко уявити собі, який можна вирощувати. Чому саме він? Подивлячись на розмір його плодів, тут теж ну, дуже приємна несподіванка, тому що вони невеличкі, п'ятдесят п'ять-шістдесят грам, як кажуть, коктейльного типу. І це ідеальний варіант для цільного плідного консервування, баночний варіант. Досить рясно дає врожайність, кущ компактний, він невеликий такий розміром, невисокий. І Саме головне те, що він дуже стійкий до кліматичних умов. Для нашого регіону це дуже важливо. Тобто перепади температур, можливо, різкі коливання температур, сильна спека, ночні заморозки навіть. Він це переносить досить стійко і це не впливає на його кінцеву врожайність. Якщо вам потрібно саме це, то я рекомендую звернути на нього увагу. Це я звернув увагу саме на два гібриди, які універсальні. Їх можна споживати як у свіжому вигляді, так і для консервування. Але дивлячись на ці гібриди, я розумію, що для мене томат в першу чергу це культура, яку треба споживати, помідори в свіжому вигляді, в салаті. І для мене завжди от салат, свіжий помідор – це рожевий тип томату. Тому що це теж дуже важливо і цікаво. Якщо ви любите ці томати, то я рекомендую вам звернути увагу на гібрид Happy Net. Дивлячись на нього, для мене він номер один. Вага двісті тридцять грам його десь. Він же біф, він достатньо великий, він соковитий, він має багато камер, його хочеться з'їсти. Якщо ви цінуєте рожевий тип томату, то я рекомендую саме його вирощувати. І останній гібрид, він досить цікавий за своєю формою. Що я маю на увазі? Є гібрид Каста. Плоди теж великі достатньо, до двохсот грамів. А він м'ясистий, через це він достатньо транспортабельний, він може довго лежати. І він має дуже приємний смак. Через це рекомендуємо ось ці чотири гібриди для вирощування в цьому сезоні, тому що вони універсальні, вони дійсно можуть пробачити ваші помилки в процесі вирощування. Подивившись на всі чотири гібриди, я розумію, що а, тут навіть саме вибагливий господар знайде для себе саме те, що йому потрібно. Ми для себе вирішили в цьому році вирощувати гібрид Толстой еф один. І кожний етап освітлювати вирощування, тому що це дуже важливо.